Молодь знає як. Під таким гаслом в Ужгороді відбувся ресурсний день спільнодії в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Через війну сучасна молодь гостро відчуває стрес, тривогу й невизначеність, але часто уникає розмов на тему психічного здоров'я.
Такі заходи ми проводимо для того, щоб знизити рівень недовіри до послуг психологів, знизити цей рівень бар'єрності отримання послуги, бо, на жаль, молодь, хоч вона дуже прогресивна, але те, що стосується її ментального здоров'я, вони не дуже готові визнавати і працювати з цим. Вони завжди хочуть бути у хорошому настрої, завжди виглядати героями поміж своїх однолітків, але це не завжди добре для їхнього психологічного добробуту.
Під час заходу всі охочі могли взяти участь у різних активностях, зокрема інформаційних.
Інформаційна частина, де ми розкажемо про програму, ну і різні майстер-класи від наших партнерів, Центру життєстійкості, благодійної організації «Доркас» і психологічної служби ДСНС і поліції, які розкажуть, які є техніки самозаспокоєння у критичний момент, що таке перша психологічна допомога, чому її настільки ж важливо знати, як і першу домедичну допомогу.
Фахівці розповідали, як долати стрес, відновлювати внутрішній ресурс, які практики допомагають емоційному розвантаженню та які техніки дієві для самопідтримки.
Поки що дізналася різні техніки, як можна дізнатись про свою професію, хто найбільше тобі підходить, як себе знайти взагалі, як справлятися, може, з якимись емоціями і як зрозуміти, із-за чого ти взагалі спокійно, нормально живеш. Тобто багато зараз ситуацій, які можуть на нас погано впливати, може просто з глузду з'їхати. І як дізнатись, чого ти залишаєшся на плаву.
Мисткиня Етна знайомила учасників із нейрографікою. Вона зазначила, що арт-терапія загалом допомагає відновити ресурс і позитивно впливає на людей будь-якого віку.
Я бачу, що така терапія, вона не лише працює як на гармонізацію тіла, внутрішнього стану, так, покращення ментального здоров'я, а й допомагає людині трошки замислити над своїм життям і змінювати його. Це класно, що молодь вже в своєму віці має доступ до таких речей, має доступ до безкоштовних речей. Класно, що країна і світ нас підтримують в такому плані, так, що можуть спонсорувати такі речі, проплачувати матеріали і так далі. Як би це банально не звучало, але я це точно бачу і 100% заявляю, що арт-терапія, вона приводить до змін в житті.
Учасник заходу Владислав слова мисткині підтвердив.
Ну, насправді, в такі складні часи для України зараз молоді потрібно знати, як потрібно стримувати свої емоції, потрібно боротися із психологічними стресами, які нас оточують. І саме через арт-терапію це є дуже класно, як інструмент подолання певних страхів, стресів.
Тому не вперше вже беру участь, дуже класно.
З учасниками заходу працювали психологи поліції та ДСНС, фахівці Центру життєстійкості в Ужгороді, представники громадської організації «Неємія» та кількох благодійних фондів.
Такі заходи, як сьогодні, це можливість просто заявити про те, що відбувається, і про те, куди може молодь наша звернути свій фокус уваги. Молодь – це наше майбутнє, і якщо вона буде обізнана щодо ментального здоров'я, якщо вона буде розуміти, яким чином можна підтримувати своє ментальне здоров'я, вона буде більш резильєнтна до тих викликів, які відбуваються сьогодні в країні.
Долучитися міг кожен охочий. Участь у заходах була безоплатною.
Напевно, найбільшою проблемою наразі є те, що молодь трішки відрікає подібні ініціативи з того плану, що ой, це не для нас, нам це не треба. Тому, мені здається, треба шукати якомога більше заходів для того, аби їх зацікавити в першу чергу. Тому що, скажу з власного досвіду, коли там мені було років 16, якби мені надіслала мама посилання на цей проект, я б така: мам, почекай. Але, типу, насправді тут дуже багато чого цікавого, як мінімум для того, аби як проект надає інструменти для вивчення себе в першу чергу. Це дуже круто, і навіть якщо ти в моменті не відчуваєш від цього користь, потім, коли ти прийдеш додому, почнеш про це думати, аналізувати, ти зрозумієш, блін, чому мене не було тут раніше.
Війна забрала в молоді відчуття безпеки, але не силу діяти. День спільнодії став простором для мистецтва, психологічної підтримки та живого спілкування, де говорили про те, що болить, і шукали ресурси, аби жити далі.